Всім мої вітання, мої любі друзі, всім вітання. Я тут маю кусок печінки такої свиної і хочу її посмажити. І зараз я її поріжу, але виріжу з неї таку як пліву. І зараз її поріжу на кусочки. Але таку, як пліву, виріжу з неї. О, бачите, виріжу. А її чисто візьму, поріжу на кусочки, так. Не на грубі, а на такі тонші. О, знаєте, отако. А тепер ще на дрібніші. Щоб не на великі такі куски було. Так, все, я дорізаю ту печінку. І тепер я її посиплю поташом, щоб содою, щоб вона вся з неї вийшла гіркота. А ну скажіть мені, хто таке слово розуміє, як поташ? В нас так старі люди колись казали. Ну і тепер так часом кажуть. Я беру, от бачите, таку ложечку соди і висипаю сюди печінку. І на хвилин, може 10, най вона побуде, та печінка в соді, щоб вийшла вся така гіркота, вся кров, все, все. Сода витягає все. Ось печінка свина, так що я оце отак її посипала і залишу. І буду продовжувати далі. Наберу цибульки, буду кришити цибульку. Хороші друзі, печінку я вже промила, промила і трошки її просушила. І тепер я її посолю, посолю, поперчу і дам чуть паприки. Поперчу трошечки тако.
І дам чуть-чуть ще паприки до неї. Так, небагато. О, дам паприки і чуть-чуть дам мукички, щоб її так в муці її посмажу. Зараз її перемішаю. Все добре перемішаю тако і трошки її залишу, щоб я скришила цибульку. Знаєте, о, все. Як десь ще трошечки вона не буде в муці, то я її трошки і на секундочку так залишу. Підключу сковорідку і буду її смажити. Так, все, ну і вона лишається. Тим часом я маю цибульку і наріжу цибульки. Наріжу цибульки, щоб цибульку підсмажити. Ну, знаєте, так наріжу цибульку такими напівкружельцями. Або так, або так, як виходить, та й так наріжу. От переріжу всю. А тут я поставила картопельку варити до печінки. От зараз її шумую всю, ту картопельку посолю, дам цибульку для запаху. Все так зроблю, як має бути. Отак. Я підключила дві сковорідки. Дві сковорідки, одну підключила до цибульки, а одну для печіночки. Ну, отак тут буде для печінки, а цю більшу буде для цибульки. Цибулька я нарізала так, знаєте, не дуже дрібненько і не дуже грубо. Ну так, файно, щоб вона швиденько протушилася. Поки картопля у мене зготується, щоб це все у мене протушилося. Отак. Мені здається, що я одну не дорізала. Одну не дорізала кусочок. Зараз доріжу. Зараз доріжу, нічого страшного нема такого. Зараз все я доріжу. Ну так. Все доріжу, най вона тушиться. Най вона тушиться. О, картопля кипить, а цибулька най тушиться у мене. Так, цибулька у мене тушиться. А тепер я буду викладати на другу сковорідку печіночку. Отако буду викладати печіночку потихеньку.
Треба дати більший вогонь, бо того, що я скрутила чисто була. Я була скрутила чисто. Я її просто візьму, ту печінку, і висиплю. От просто візьму і висиплю, і тоді вже її всю там в сковорідці розправлю. Отак. Всю в сковорідці розправлю, щоб вона посмажилась. Я її такими тоненькими, маленькими. Печінці скільки треба? Печінка чуть-чуть і вже вона готова. А цибулю тим часом, поки печінка буде у мене підсмажуватись, я цибульку візьму, підсолю. Так само дам трошечки солі, підсолю її. Може, то мало тако. О, і підперчу. І дам ложечку цукру. І дам ложечку цукру. О, так. І все разом перемішаю. Знаєте, цибулька так карамелізується, і вона така буде добра, смачненька, що її не обов'язково навіть їсти з чимось там, а можна її саму з хлібом. Знаєте? О. Я її перемішаю і так най вона потихеньку собі доходить. Знаєте, я переставила на другу камфорку, бо мені було ближче, але я думаю, що вже і печіночка готова. Зараз я спробую, я трошки скрутила, щоб вона не горіла. І зараз я спробую один кусочок. Чи вона готова, чи вона не готова. Печінці багато не треба, мої дорогенькі. Печінці багато не треба. Щоб вона не мала крові, і печінка готова. І печінка готова. Так, печіночка готова. Добре, добре. Я скручую її і сюди висипаю всю цибульку. О, смакота. Смакота. Така буде смакота. Взагалі-то заберу.
Отака буде в нас смакота. Добре, подивлюсь до картоплі. Може, картопля вже готова. Така вийшла печінка. Така у мене вийшла печінка, бачите, і я її виключаю. Вона вже готова. Вона вже готовенька. Все таке дуже, дуже апетитне. Так, мої хороші, я подивлюсь, чи картопля. О, картопля готова. Готова. І я виключаю і її відсіджую. Так, мої дорогенькі, я от вже на тарілочку виклала таку смакоту. Вже на тарілочку виклала. Отака смакота получилась у мене. Така смакота. Все, все, обід в мене готовий. З такими огірочками, дуже добренькими, смачненькими. І от така картопелька з печінкою. А я вам щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, мої хороші, щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі.